Не старайся бути прикладом для інших, шукай приклад для себе. Не йди слідом за поганими людьми і дуже не наближайся до добрих. Не роби з людей собі ні ворогів, ні друзів, але кожного май за вчителя. Вітання, друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з таким безцінним даром, з безцінними знаннями, книгою Мирослава Дочинця з назвою «Вічник. Сповідь на перевалі духу». Цю книгу мені порекомендував мій друг, і дійсно я так якби занурився в цей світ, який не тільки світ пригод, світ історії, але також і світ знання. Це біографічний твір про людину, яка в міжвоєнний період, міжвоєнний між Першою світовою і Другою світовою війною попала в дуже різного роду випробування. В кінці кінців він залишився у лісі, він попав у Чорний ліс на наш, у наших Карпатах і, власне, описує не тільки те, як він виживав там, практичні поради, як робити там, скажімо, хатинку, збирати ягоди, полювати на кіз, добувати золото навіть. <laughs> Але й дійсно еволюцію свого духу. Те, як він став людиною, знаючою і розуміючою багато все. Ну, власне, це є як, як якийсь такий синтез, скажімо, Робінзона Крузо, Шукачі неприємностей і нашого українського побуту карпатського. Тому що от людина навіть, навіть періоду революцій, коли була Карпатська Україна проголошена на Закарпатті, дуже, дуже цікаво перекликується, перегукується з нашими теперішніми подіями. Ну, і, власне, щодо ефекту. В кожного з нас є телебачення, в кожного є е, комп'ютер переважної кількості людей, інтернет, але нічого не замінить такий три де, п'ять де чи сім вісім де кінотеатр, який відбувається от в нас. І відбувається від такого собі звичайного аркуша з невеличкими буквами. Ми стаємо самі собою, собі режисерами, формуємо ці е, образи. Хіба, хіба це не прекрасно?
І, власне, в мене є велика бібліотека, і в своїх наступних передачах ми будемо знайомити вас з іншими книжками, вартими, як на мою думку, і моїх друзів, уваги. І хочу ще дещо вам зачитати. Хочу ще дещо вам зачитати з такого цікавого. Тобто книга як? Спочатку я вам прочитав просто таке повчання, але вона перегукується з, з, з біографією і так само з висновками, яка ця, які ця людина робила. Тобто вона не навантажує вас, вона не є підручником, а є художнім дуже цікавим твором. Навчися видіти довкола все живе і тішитися йому, травині, дерево, грибові, птиці, звіру, землі, небу. Вдивляйся в них добрими очима і уважним серцем, і відкриються тобі такі знання, які не знайдеш у книгах, і побачиш у них себе, упокореного і оновленого. Зокрема, десь так само є фраза, де чоловік каже, що ніколи в мене не було таких вчителів, як небо, земля, повітря, вода. Це дуже цікаво. І з іншого боку можна бачити, як це все, це весь негатив, який йде з телебачення, з газет, як він нас забруднює. А от ця книга передається, переносить в нас у ну, місце, де живе цим побутом, які події з ним відбуваються, як до нього приходять монахи, які гонять, переслідують ці визволителі, совіти. <laughs> Ну і румунські армії, як він побував на Буковині, як там вчився у знахаря. Ну, дуже цікавий твір. Я його дочитую, залишилося сто сторінок, але я вам скажу, що навіть не хочеться так швидко його читати, тому що він є дуже захоплюючий, дуже, дуже цікавий і повчальний. Так що рекомендую вам «Вічник» Мирослава Дочинця. Всього вам найкращого, гарних вам е, мандрівок, мандрівок е, справжніх і мандрівок у своїй уяві. До нових зустрічей!